Що ж робити, якщо ж вашу заявку на візу до Великобританії відхилили або відмовили? Чи є у вас шанси на успішне оскарження? Сьогодні у рубриці «Ваше право» я розповім вам про те, які ж кроки варто зробити у разі відмови у візі до цієї країни та як діяти, щоб виправити цю ситуацію. Перш за все, важливо знати, що рішення про відмову у візі не завжди є остаточним. У багатьох випадках у вас є право на оскарження цього рішення. Для цього існує процедура апеляції, яка дозволяє подати заявку на перегляд рішення. Проте важливо діяти швидко, адже строки подачі апеляції обмежені. Кожен випадок є індивідуальним, і підхід до апеляції залежить від причини відмови. Наприклад, якщо ви отримали відмову через помилки у документах, можливо, варто переглянути пакет документів, уточнити інформацію або надати додаткові підтвердження. Існують також ситуації, коли можна скористатися адміністративним переглядом справи. Це більш швидка процедура для оскарження певних типів рішень, особливо, якщо ж ви вважаєте, що помилка була технічною або пов'язана з неправильним трактуванням фактів. Якщо ж ви вирішили подати апеляцію до суду, то вам потрібно буде зібрати вагомі докази і підготувати аргументи, що підтверджують вашу позицію. Зазвичай це більш тривалий процес, який потребує ретельної підготовки, тому звернутися за допомогою до юриста може бути важливим кроком. Пам'ятайте, кожен етап цього процесу потребує точності і виваженості, адже будь-яка помилка може вплинути на ваше майбутнє. Якщо ж вам потрібна консультація або допомога з подачею апеляції, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Я допоможу вам розібратися з усіма деталями та знайти оптимальний вихід.